Дмитро був впевненим водієм автомобіля. Він завжди знав, як і куди йому їхати. Коли треба було їхати прямо, то він їхав прямо. Коли треба було повертати ліворуч, він вертав кермо ліворуч. Коли треба праворуч, то він вертав праворуч. Але раптом до нього у двері постукав інопланетянин.
Олександр був видатним спортсменом. Кожного дня о дванадцятій він займався на турніках. Поки одного разу не зустрів інопланетянина.
Отже, у суботу та неділю о тринадцятій Дмитро, Олександр та інопланетянин.